Вітаю, друзі! АВАКОВА на царство! США э, уже поручили эн пэ о проработать сценарий прихода Авакова к власти с Тимошенко, Порошенко и депутатами «Слуги народа». Э, об этом сообщает служба внешней разведки России і озвучує російський, московський, кремлівський пропагандон Соловйов. Давайте розберемось, друзі, що ж це було? З одного боку, багато хто сміється, що це аналітика рівня Бога потустороннього. І не дивно, що з такою аналітикою росіяни проїпали наступ українських збройних сил в Курській області. Чому тут дивуватися, якщо така аналітика? З іншого боку, Аваков силовик. Аваков хоч і цивільний, але пропрацював майже сім років міністром внутрішніх справ, знає систему, може утримати вулицю, що продемонстрував у дві тисячі чотирнадцятому році. Тому, звичайно, його кандидатура комусь би е, і сподобалась. В першу чергу, думаю, з числа українських державників. Ну ви ж не вірите, що українські державники сидять в службі внешньої розвідки Росії. Тому для кого і для чого робиться цей вкид? Думаю, для того, щоб посіяти протист... зерна протистояння всередині українських військово-політичних еліт. Одна частина з яких Авакова недолюблює, друга вірить в те, що він може стабілізувати ситуацію в Україні, ну і так далі, і так далі. Говорити про приход до влади в позаконституційний спосіб Авакова чи будь-кого іншого, це закладувати вибухівку під власну державу і, відповідно, під подальше її існування і існування нації. Тому це, звичайно, вкид, це, звичайно, диверсія, е, тільки конституційний шлях, тільки легітимний шлях зміни зеленого режиму. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!